І ті традиції, які ми шануємо, які ми зберігаємо, які ми намагаємося відродити, ті, які оприділяють нас як українців, тісно переплелися із церковними традиціями. Адже ми знаємо, що коляда – це дохристиянські традиції нашого народу. Але Господь Промислитель все премудро так робить, щоб і старого ми не втратили, і актуальне придбали.
Все має розвиватись, і нам зараз надзвичайно важливі сили і натхнення. А сили ми беремо, черпаємо від нашої української традиції. Сьогодні вона тут розквітла просто квітом в Троїцькому соборі.